Повноваження Центральної виборчої комісії в нинішньому складі припинилися першого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Президент України Петро Порошенко всупереч вимогам Конституції України, яка зобов'язує його внести подання до парламенту на звільнення членів Ц В К, повноваження яких припинились, і на призначення нових членів Ц В К, не виконав ці норми Конституції. сімнадцять місяців, наголошую. Тобто виборчу кампанію в Україні і по двісті п'ятому окрузі в Чернігові на довиборах влітку, і нинішню місцеву кампанію організовує Центральна виборча комісія, яка не є повноважною. Я багато разів, коли зустрічався із Порошенком, я ставив перед ним цю вимогу і на Раді коаліції один на один, коли говорили. Він послався на те, що, мовляв, фракції не дали пропозиції щодо нових членів Ц В К. Це неправда. Фракції парламенту дали пропозиції, в тому числі Радикальна партія дала Олексія Кочерміна на посаду члена Ц В К. Відповідь на питання, чому президент Порошенко не виконує вимоги Конституції, не міняє склад Ц В К, для мене, наприклад, зрозуміло. Тому що Ц В К фальсифікує вибори. Тому що і підрахуй Охендовський, і нинішній склад Ц В К, повноваження якого припинені з літа минулого року, вони фактично залежать від волі однієї людини, від Порошенка. Я з цього приводу звернувся до Вищого адміністративного суду України, в якому з позовом, в якому прошу зобов'язати Порошенка виконати норми Конституції. Так от, представник президента у Кос-, у Вищому адмінсуді пояснив, що, мовляв, це не обов'язок президента вносити нових членів Ц В К, а його право. І от він хоче, ним не користується. Отака, е, дитяче обґрунтування в Вищому адмінсуді. Розгляд справи буде продовжено двадцятого, дев'ятого листопада. Я сподіваюся, що таки ми дотиснемо і змінимо склад Ц В К. А якщо говорити загалом про вибори, я закінчу одне слово. Якщо говорити загалом про вибори, е, це, безумовно, брудна кампанія, це цинічна кампанія. І те, що багато людей не прийшло на вибори, це вирок владі. Люди не довіряють не лише, не вірять не лише в те, що виборами можна щось змінити, а в тому числі вони таким чином висловлюють свою категоричну непідтримку нинішній владі.